Протягом останніх п'яти років Янош Олегович регулярно проходить лікування в кардіології. У його випадку гіпертонічна хвороба знаходиться лише на першій стадії, проте цей пацієнт все одно потребує перебування у стаціонарі. Завдяки комплексному лікуванню тиск із позначки сто дев'яносто на сто значно знизився. Лікування поширеної хвороби потребує чималих коштів, розповідає чоловік, тому допомога від держави вкрай необхідна таким людям.
В настоящее время немножечко ухудшилось состояние до того момента, как, в принципе, я сейчас попал, неплохое лечение такое вот. А вот, допустим, вот эти вот таблетированные, я, с- я сейчас вот уже несколько дней начал принимать эти препараты и намного себя лучше почувствовал. Вот последние вот мои м, показатели давления сто сорок на сто.
З першого червня по усій території України, згідно до постанови Кабміну, розпочали реалізацію пілотного регулювання цін на лікарські засоби для хворих гіпертонією. Це обумовлено високими показниками захворюваності, адже у Луганській області нараховується шістсот двадцять тисяч хворих. З них більше двадцяти шести тисяч – стахановчани, це тридцять два відсотки дорослого населення.
Государство берет на себя э, часть средств на э, закупку медикаментов. То есть больному данные медикаменты э, уже э, будут отпускаться со скидкой. То есть значительно дешевле, чем они э, стоят в рыночной цене. Поэтому это играет тоже значительную роль, по крайней мере, вот на данном этапе, когда остро необходимо именно человеку самому заниматься своим здоровьем.
Завдяки пілотному проекту гіпертоніки зможуть придбати необхідні ліки за зниженими цінами. Для цього потрібен лише рецепт від лікаря. Фахівці сфери охорони здоров'я впевнені, компенсація з боку держави коштів на придбання препаратів дозволить людям із високим тиском зекономити на лікуванні.
Экономический эффект для пациента будет разнообразен. То есть на некоторых препаратах, которые, ну я вам скажу абсолютно такой отвлеченный пример, который, предположим, там стоит пятьдесят гривен, то на него скидка и его приобретение ему будет стоить, предположим, уже тридцать два рубля. На ряд препаратов, которые более дорогостоящие, с большим количеством, там, нуждающиеся, другая схема, там сто, вот эта вот компенсация государственная может достигать тридцати, сорока, пятидесяти гривен. То есть больной оплатит это все в сумме пятидесяти гривен. Вот этот препарат, который стоит ему без рецепта сто рублей. То есть это прямая, ну, необходимость или выгода для пациента.
Поки в рамках пілотного проекту ліки для гіпертоніків відпускатимуть лише у комунальних аптеках. До списку препаратів занесені сім основних найменувань лікарських засобів у формі таблеток та капсул. Проте, за словами лікарів, теоретично цей перелік можуть розширити до двохсот найменувань.